Привіт, рідненькі! Сьогодні ми поїдемо в гості до Олега Цьося, дуже відомого українського скульптора, і будемо робити разом маски. Над цією маскою я працював доволі таки довго, майже 10 годин. Ось що у нас вийшло. Цю маску я хочу використовувати для своїх майбутніх вогняних вистав. Взагалі роботи Олега розкидані по всьому світу. Але основні роботи, які в Україні ми можемо побачити, знаходяться в музеї становлення української нації. Уявляєте, цей музей знаходиться прямо під батьківщиною мати. Він зробив дуже таких видатних людей, наприклад, як Скрябін, Залужний, пан Зеленський, ну і багатьох інших. І ви знаєте, настільки проста і геніальна людина, що з ним можна зустрітися, приїхати до нього в майстерню і зробити разом з ним якусь цікаву маску. Коштує це всього 400 гривень. За 4 години ви отримуєте спілкування з дуже класною людиною, з цікавим майстром. Побудете в атмосфері його студії, в якій він працює, побачите його інструменти. Зараз ви це побачите все на відео, тому, будь ласка, не переключайтесь. Коротше, рідненькі, я в захваті. Зараз все побачите своїми очима. Прямо на вході в студію нас зустрічає ось така от масочка, його можна попінати. Як вам? А тут буде мапа України. Дуже багато цікавих, інтересних ідей. Вночі Олег тут ставить свічки, і воно все так горить і робить тіні. А ось і Залужний. Красота. Тут же бурлить пластилін. Дивіться, Бред Піт. Там у нас Ісус Христос.
І тобі в основному треба закінчила акуратніше.
Подивіться, яка краса.
В принципе, я считаю, что все зліплено, просто аккуратности чуть-чуть не вистачає. І ти от як зробиш, то буде. А оце для того, щоб форма чітко получилась, просто тут треба акуратній весь край так підліпити, щухати.
А тут у нас майстерня Альбіни.
Привіт!
Це дружина Олега.
Це мої твори, творення. Творчий процес.
Боже, яка краса. Там у нас собака живе. А це, до речі, Олег зробив своїх батьків. Ось така от краса. Вау, Альбіна, а що це таке? Ух ти!
Це така собі творча робота, яка ще в процесі.
Прикольно. Вообще. Це силікон чи що це таке? Вау. Ну це прям дуже потужно. Можна потрогати? <laughs> Я стісняюсь. <laughs> Вони реально як настоящі. Пластилін готовий. Дивіться, хто у нас тут в червоних чоботях. Іван Мазепа. Дивіться, які деталі, навіть шрам є. Волосячко. Подивіться, просто це просто неймовірно. Дивіться, наче жива шкіра. Ось так крупно. А там у нас хто? Пан Усік. Олег, а ви робили Усіка також?
Він, звісно, прийшов. А, ні, не буду говорити на відео.
<laughs>
Зараз, я думаю, в тебе зараз в такій стадії, що ми б зараз бензинчиком пройшлися і спиртиком, і сразу би узагальнили, правда?
Угу.
Як
А, типу, а він стане гладким, да, ця маска стане?
воно урівномірить всі твої неакуратні дійства зробить одинаковими.
Прикольно, давайте.
Матовість така чуть-чуть появляється. А матовість прикольно, коли появляється в глибині в матовість, а зверху ти потім отак робиш, і воно глянцевість проявиться по вершочкам. І буде ці перепади кольору, як будеш потім фарбувати.
Угу.
Воно робиться матове, а потім, якщо брати з вазеліном руки, і ти будеш її отак гладити, то ти вигладиш тільки верхні елементи.
Класс, как глина, да?
От вони залощені, отакі в глини.
Порядок, да.
Получається, правда, ти бачиш, вони блистіти на гранях воно буде.
Ага. А структурка залишається.
Да, ти в глибину пальцями влізти не можеш, і тільки по верхам ідеш. І все, воно виглядає вже як закінчено, правда? Акуратно.
Да, 100%. Угу.
Коли узагальнило лоб зробили, то потім до цієї узагальненості додаєш мелкі об'єми, отут.
Мама. Получается, я мечтала, чтобы на пальцах У меня шишками. У меня есть свои шкафчики специальные, типа, ну, в общем, у меня пришла руки, потому что даже я начала Это работа с ладно.
Хоп, і появився лоб. Тут появився переход в цей, тут в брові зробила, появилась оця графіка. Потім в тебе буде там оця графіка з шипами. І вже наперед бачиш, що всі перепади, як хвилі одне в одне, воно роблять інтересно.
Потом я поняла, что мне очень сильно типа, и я себя не чувствовала,
Пиром отак, типу, да, отак, щоб воно іменно його тюкало.
Угу.
Осторожно.
Все іспорчено. Замазали силиконом.
Вау. Сьогодні зранку я вже трошки попрацював, пробіг 50 кілометрів, зробив касу 1300 гривень. А наші хлопці сьогодні змагаються в батлах. Дивіться, як Антоніо круто зробив табличку змагань. Тож приєднуйтесь до групи батлів. Окрім тієї групи, в якій всі учасники, є в нас ще група VIP. І результати, і тактики, і хто як працює, хто скільки заробляє, ви можете отримати доступ, лише приєднавшись до змагань. Наступні змагання будуть вже коштувати 500 гривень для того, щоб збільшити бюджет на подарунки для гравців. Вся ця організація тримається на ідеї і на бажанні зробити щось для колег цікаве, дізнатися, в яких агрегаторах більше можна заробити, а також на яких машинах ми можемо більше заробляти. Тому приєднуйтесь, підтримуйте, будь ласка, проект. В цьому проєкті у Ігоря ви також зможете взяти табличку, щоб налаштовувати правильно фільтри коефіцієнтів під уклон. І багато чого іншого і корисного. Тож приєднуйтесь, запрошую. Все в описі відео.